Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В останньому великому пакеті військової допомоги від Великої Британії нам передають танки, самоходні артилерійські установки і БТР «Бульдог». Пропоную ознайомитись з ним і порівняти з БТР М113 із Сполучених Штатів Америки. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, поширюйте моє відео, прошу підтримати нас в Приватбанку, реквізити платежу під відео. Отже, БТР FV432 «Бульдог». Це самий масовий і поширений в армії Великобританії БТР. Створений він в 1960 році, на озброєнні Великої Британії знаходиться з 1963 року. Загальна кількість виготовлених БТРів досягає 3000 штук. Це легка машина, призначена для транспортування солдат до поля бою і вогневої підтримки на полі бою за допомогою кулемета. Маса її 15 тонн, довжина 5,25 метра, ширина 2,8 метра, висота 2,28 метра. Екіпаж 2 чоловіки, командир і мехвод. Плюс 8-10 чоловік десанту. Броня була, коли його створили, тільки від куль 7,62 мм калібру. І озброєний він був 7,62 мм кулеметом. Плюс мав ще димові гранати для самооборони. Двигун у нього багатопаливний дизель К-60 на 240 кінських сил. Питома потужність 15,7 кінських сил на тонну. Ну, так скажем чесно, не дуже, не дуже. Має швидкість 52 км на годину, операційна дальність 580 км, коробка передач напівавтоматична. Керування більш прогресивне, ніж на нашій техніці радянській. Не важелі, а кермо. Це зручно і полегшує працю механіка водія. Компоновочна схема. Відділ керування і моторний блок попереду, а десант знаходиться позаду. Це зручно для десанту. Крім того, там є апарель. В 2005 році Великобританія весь свій наявний парк цих БТРів «Бульдог» модернізувала до марки FV432.MK3. Модернізацію робила британська корпорація BAE Systems. Це відома всьому світі корпорація по розробці зброї самої різної. Відома фірма, вона суттєво покращила цей БТР.
Захист. Перш за все покращила захист. Він був тільки проти куль 7,62 мм, а після він отримав новий динамічний захист на лобовому листі і на бортах. В результаті повний захист проти кумулятивних снарядів у нього став по кругу. Це гранати типу РПГ-7 і йому подібне. Це важливо. Це важливо. Покращено ходову частину і керування. Зараз в Великобританії йдуть на озброєння нові БТРи, але Бульдог працює відмінно і показує гарні результати. Нам передають партію 100 штук. Це велика кількість, 100 штук БТРів. Абсолютно, якщо ми беремось порівнювати з американським М113, то абсолютно такі ж завдання стоять перед М113 БТРом із Сполучених Штатів Америки. М113 – це легендарний БТР. Він воював в 10 війнах по світу всьому. Випускався з 1960 по 2007 рік. 47 років випускався. Постійно він модернізувався і посилював захист, як правило. Проект розроблений корпорацією BAE Systems, той самий Великобританії. Загальна кількість випущених, шановні, 80 тисяч БТРів. 80 тисяч БТРів, неймовірно велика кількість. Маса 12,3 тонни. Довжина 4,8 метра, ширина 2,6 і так далі. Екіпаж 3 чоловіки, командир, мехвод і стрілок з кулемета 12,7, десанту 11 чоловік. Питома потужність 18,8, суттєво вища, ніж на британському БТРі. Ну і швидкість у нього 64 км на годину. Двигун той самий дизельний, коробка передач Allison автоматична. Керування теж ведеться за допомогою руля. Оці всі важелі, що гусеничну техніку, радянська техніка, значить, встановлена, це все відстало і дуже, дуже тяжко керувати. Зверніть увагу, що корпус має коробчату конструкцію і зроблений з алюмінієво-магнієвого сплаву. Алюмінієві сплави легші, і тому М113 суттєво легший. Він трошки більший, але суттєво легший від FV112 МК3. Тому що корпус алюмінієвий. Корпус алюмінієвий. М113 дуже зручний для десанту. Позаду нього широка апарель, можна виходити-входити по два чоловіки. Зовні також є місця для кріплення особистих речей десанту. Десант сидить на двох лавках вздовж бортів.
Ну, не найкращий варіант. У Бульдога окремі протимінні сидіння для кожного бійця. Це краще. Але на М113 можна лавки скласти до стіни і отримати для перевозки вантажу об'єм 6,6 кубічних метрів. Це великий об'єм. Можна туди класти ого-го скільки всього. Озброєний М113 кулеметом 12,7 мм. Це суттєво, шановні, це суттєво. Маю сказати, що саме М113 змінив ідеологію ведення бою. Він не тільки під транспорт, працює як транспорт, що вивозить людей до поля бою. Він має потужний 12,7 кулемет і він забезпечує сильну вогневу підтримку для піхоти на полі бою. Але для цього в нього повинен бути сильний захист, щоб його там не підбили. Він має рознесену броню, алюміній, сталь, алюміній, плюс ще оббитий кевларом зсередини, для того, щоб не було вторинних осколків. До речі, бульдог теж зсередини оббитий кевларом і теж захищає від вторинних осколків. Тому М113 в лоб витримує автоматичну гармату 20 мм, а бока корма витримує 12,7 кулемет. Досить потужний захист, шановні, досить потужний. По рівню захисту М113 краще від Бульдога. Зверніть увагу, що обидва БТР пройшли через руки компанії BAE Systems із Великобританії. Тому вони дуже схожі по параметрам, ну як рідні брати. М113 кращий, потужніший і з кращим захистом. А БТР FV 113, FV432 МК.3, він від Бульдог, він після модернізації від компанії BAE Systems отримав динамічний захист, став витримувати кумулятивний снаряд РПГ типу РПГ-7 і кулі 12,7 мм в лоб, з бортів і з корми. Що сказати? Дуже мало вони відрізняються. Обидва вони потрібні нам будуть в наступі. Ще хочу звернути увагу на таке. На протязі січня 2023 року нам оголошено про передачу більш ніж 300 танків. В основному це танки Т-72. Вони на заводах Чехії і Словакії ремонтуються і нам передаються вже в гарному стані. Це 300 танків. Більше 300 САУ. Артилерії нам передано більше 300 штук. Там є і натовські стандарти 105-155 мм, і радянські 122-152 мм. А також нам передається всього більш ніж 1200 БМП і БТР. Шановні, це велетенська кількість. Десятки тисяч наших воїнів на ротаційній основі проходять навчання в Європі і вивчають нову техніку. В Сполучених Штатах Америки проходять навчання на новій авіаційній техніці українські пілоти. Ну, це або F-16, або F-15. Все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую, до побачення.